Так, всім привіт знову. Знімаю відео після розпаковки товарів для равликів. Зараз покажу, як виглядає тепер контейнер. Я його помила, зробила додаткові отвори. Я розповідала чому, тому що дуже була сильна вологість. Подивимося, як цей раз буде. І зараз контейнер у равликів виглядає ось так. Це у них сепія. Я додала сепію, дубовий опад. Це пекінська капуста, 3 листочки подорожника, нова тарілочка і гарбуз. Один. Я зараз в процесі замороження його. І поки ще не весь заморозила, я вирішила їм один покласти. От. Тому приблизно так виглядає. У мене цього всього не було, що я зараз тільки назвала. У мене був мох і ягель, але цього дуже мало. Тому я замовила, посипала, до речі, більшість їжі посипала ось цим кормом. Я, до речі, в описі під відео залишу магазинчик, в якому я купувала, або ж можете побачити ось тут назву. От. Також посипала кальцисумішю, з якою я равликів купувала, тобто їхня, взагалі, яку вони їли завжди. От, крейду і глину ще нікуди не клала, тому що поки достатньо, думаю, подивлюся, як вони будуть там сепію гризти. І перепрошую, що закінчується пам'ять на телефоні. І так, я зупинилася на тому, що я поклала сепію, і я вже чую, як вони хрумкають. Ну, зараз уже ось ця, боже, я вже їх не можу, плутаю, хто є хто. От, поки ще не звикла до нового малюночку. Ну, коротше, ця, що справа, вона вже погризла, мабуть, і вже тікає. Але вони обоє гризли. От. Подивимось. Я навіть їх не хочу зараз саджати, типу, це на всю їжу сюди. Мені цікаво буде подивитися, як вони самі це все, ну, чи будуть їсти, чи ні. Тому якось так. Сьогодні їм місяць і 5 днів. Отак. От. До речі, зараз я не бачу у них такого, як я говорила, прозорого приросту. Сподіваюся, що це таки треба. У цієї взагалі ракушка щось жовтенька така. Не знаю. Ну, коротше, прозорого не бачу. Але сподіваюся, що вони ростуть за нормами, бо я їх не міряла. Буду міряти, мабуть, уже в 2 місяці. Оця хрумкає зліва сепію. Я не знаю, чи ви чуєте, бо в мене котик позаду їсть. Але вона прям гризе. Зараз.
Клас! Якось так. Я зараз ще цю покажу. І все. Боже, так <laughs> дивиться. І ти їси, подорожник. Бачите, їсть. Вже видно, як воно по ній лізе. Ого. До речі, класна зйомка виходить. Дуже близенько. Якби ще й руками не трясла. Коротше, якось так показала вам оновочки. Магазинчик, в якому я купувала, можу, ну не можу, я прикріплю під відео, тому все, ми довольні. Все, бувайте і до наступних відео.